Добрий лікар Лікарчук, він професор всіх наук, знає все на світі і розкаже все, розкаже дітям.
Лікар Лікарчук. <laughs> Па-па.
Привіт, друзі! Я сьогодні пішов у магазин, щоб купити курячі яйця. І що я там побачив? На кожному яйці є таємний код або шифр. А може, вони засекречені, ті яйця? І я вирішив взагалі більше не купляти ніколи яєць. Але ж так полюбляю зранку яєчню, навіть і не розумію, що робити. О, може запитати у лікаря Лікарчука. Лікарю, ану, розкажіть нам, чому на яйцях у магазині є таємний код?
Лікар Лікарчук. Привіт усім! Привіт, друже! Звичайно, я вживаю яйця і тобі також раджу. А щоб ти не лякався, зараз все розповім. Колір курячого яйця визначається генами квочки. Він не залежить від забарвлення пір'я, але пов'язаний із кольором вушної мочки курки. Курки з білими вушними мочками несуть білі яйця, а червоними – коричневі. Але у змішаних порід це правило не працює. Яйця, що надходять у продаж, маркують. Перший знак маркування – це термін зберігання. На шкарлупі може стояти літера Д або С, тобто дієтичне або столове. Дієтичне яйце – те, яке не призначене для зберігання за від'ємної температури і має бути реалізоване протягом 7 діб. Термін зберігання столових яєць за кімнатної температури не перевищує 25 діб з дня, коли його знесено. У холодильнику не більше 90 діб. На упаковці ставлять дату, коли яйця знесені. Другий знак – це категорія, тобто маса яйця. Найдрібніші яйця – це третя категорія, середні – друга категорія і більші – перша категорія. Є ще добірні, вони найвеличезні і важать десь 75 грамів. Тому їж, агугушка, свою яєчню і не переймайся. І вам, друзі, бажаю смачного і бувайте здорові. А я чекаю нових цікавих запитань. Па-па!
Добрий лікар Лікарчук, він професор всіх наук, знає все на світі і розкаже все, розкаже дітям.
Лікар Лікарчук. <laughs> Папа.